Герої не вмирають. Герої поміж нас. Чошко Ігор Степанович, боєць 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Народився 17 лютого 1977 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Ріс товариським і здібним хлопчиком. Захоплювався малюванням. Відвідував секцію рукопашного бою та займався в тренажерному залі. Любив з друзями грати у війнушки. Успішно закінчив Калуську загальноосвітню школу номер 3. У 1997 році був призваний на строкову військову службу. Служив у президентському полку, був помічений як відмінний військовослужбовець та перенаправлений до бригади спеціального призначення «Барс» Національної гвардії України. На одному із навчальних занять упав з висоти другого поверха, отримав травму хребта, лікувався в госпіталі. Від можливої інвалідності врятували добре треновані м'язи. Проте службу продовжити не дозволили. 1998 року вступив до Коломийського економіко-правового коледжу здобувати професію юриста. Познайомився з чарівною дівчиною Тетяною. Це було кохання з першого погляду. Через рік одружились і в щасливому шлюбі народили трьох синів – Віталія, Володимира та Назара. Був для дітей хорошим батьком та вірним другом, для дружини коханим чоловіком, справжньою опорою та захистом, для рідних люблячим сином та братом. Працював художником по граніту. Увесь вільний час проводив із родиною. Був активним учасником Революції Гідності, оскільки завжди мав глибоке відчуття справедливості. На Майдані отримав невелике поранення, кидаючи у беркутівців бруківку та коктейлі Молотова. 2015 року, коли найменшому сину виповнилось всього 6 місяців, поповнив ряди добровольців та брав участь в антитерористичній операції на території Донецької області. Службу проходив у військовій частині 9937 Східного регіонального управління Державної прикордонної служби з дислокацією у Маріуполі. Був навідником 3-го зенітно-артилерійського відділення оперативної зенітно-артилерійської прикордонної застави 1-го прикордонного загону першої категорії. Мама Ігоря весь час молилася та переживала за нього. Син був сенсом її життя. Померла в січні 2021-го. 2016 року продовжив контрактну службу у населеному пункті Ценжів Івано-Франківської області на посаді командира зенітного артилерійського відділення зенітного ракетно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки військової частини ППВ 3950 військової частини А-2235. Упродовж 3 місяців проходив військовий вишкіл у навчальному центрі «Десна». У травні 2017 року після закінчення дії контракту був звільнений у запас із загальною вислугою у Збройних силах 2 роки, 1 місяць і 27 днів. За високу професійну майстерність, мужність та патріотизм, виявлені під час захисту вітчизни, Ігор Чошко нагороджений медалями за гідність та патріотизм, звитяга, мужність, честь, в єдності, сила держави, ветеран війни, учасник АТО. Військова справа завжди була Ігорові до душі, був вірним побратимом, обізнаним та відданим військовій справі та своїй країні. Добрішого та благороднішого за нього ми не знаємо. Кажуть про Ігоря побратими.
А він знав, що стане на захист України знову, тому жодного сумніву 24 лютого 2022 року у нього не було. Не чекаючи повістки чи дзвінка з Калуського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, пішов на війну добровольцем. Позивний «Цербер» обрав собі сам, розповідає дружина Тетяна. Провоював 11 днів. 6 березня подзвонив востаннє. Говорив мало, хвилювався. Казав, що кілька днів не буде на зв'язку, бо буде гаряче. Передай усім, що всіх люблю. Були його останніми словами. Загинув Ігор Чошко 7 березня в бою поблизу села Слобода Кухарська Житомирської області разом із калушанином Володимиром Кушликом. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши свій військовий обов'язок у бою за рідну державу та її незалежність, поклав своє життя на вівтар свободи. Поховали воїна 17 березня на Алеї Слави міського кладовища. Указом президента України номером 384/2022 від 2 червня 2022 року Ігор Чошко нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Також відзначений медаллю за оборону рідної держави посмертно. Вічна і світла пам'ять та безмежна шана полеглому захиснику. Герої не вмирають.